Уявімо собі таку картину. Величезний науковий провал. Мільйони доларів, які просто пішли на вітер. А що, якби цей провал насправді був лише маскою для відкриття, яке змінило світ? Це історія одного з найбільших комерційних успіхів та й культурних феноменів ХХ століття, і почалася вона з помилки. Ну і як же так вийшло? Як препарат, який повністю провалив своє основне завдання, не просто не зник у небутті, а змінив життя мільйонів і заробив мільярди? Це, знаєте, історія, що схожа на справжній науковий детектив, і ми зараз розберемо всі докази. Отже, все почалося з дуже серйозної і, я б сказав, благородної мети. Кінець вісімдесятих. Вчені відчайдушно шукали спосіб врятувати людей від виснажливого болю в серці, від хвороби, яка буквально забирала життя. І проблема ця називалася стенокардія. Якщо по-простому, це стан, коли серцевий м'яз не отримує достатньо крові. Він ніби задихається. А це, своєю чергою, викликає страшний біль і може призвести до серцевого нападу. Завдання було знайти ліки, які б це виправили. І ось у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з'являється промінь надії. Вчені з компанії Pfizer синтезували абсолютно нову молекулу. Назвали її силденафіл. У неї вклали купу грошей і, звісно, величезні сподівання. Всім здавалося, ось він, той самий рятівник для сердець. Але клінічні випробування принесли суцільне розчарування. Препарат майже ніяк не впливав на судини серця. Біль у пацієнтів як був, так і лишався. За всіма науковими показниками це був абсолютний беззаперечний провал. Повне фіаско. Здавалося б, на цьому історію силденафілу можна було сміливо закривати і списувати в архів. Але ні, саме тут і починається найцікавіша частина нашого детективу. Провал виявився не таким же й простим. Проект вже готували до закриття. Вчені, звісно, розчаровані. Але саме в цей момент, під час збору фінальних даних, медсестри помітили дещо дивне, ну, скажімо так, незвичайне в поведінці пацієнтів чоловіків. І ось у чому полягала загадка. Чоловіки, які брали участь у тестах, чомусь категорично відмовлялися повертати залишки цих неефективних ліків. Ця дрібничка, ця аномалія змусила дослідників замислитись. Хм, а що якщо препарат все ж таки працює, але зовсім не там, де ми шукали?
І ось це, знаєте, і є справжня наука. Замість того, щоб просто махнути рукою і сказати «не вийшло», вчені проявили допитливість. Так, вони визнали поразку, але вони звернули увагу на аномалію і запитали себе «а чому?». Саме цей крок, ця увага до деталей і привела їх до епохального відкриття. І коли вчені нарешті зрозуміли, що саме робить їхній препарат, почалася абсолютно нова ера. Невдалі ліки для серця отримали нове ім'я, абсолютно нову мету і почали готуватися до підкорення світу. Тільки погляньте на цю хронологію, це ж просто космічна швидкість. Менш ніж за десять років силденафіл пройшов шлях від лабораторного смітника до мільярдного блокбастера під новою назвою «Віагра». Швидкість, з якою все це сталося, була, ну, просто феноменальною. Тільки вдумайтесь у це число – двісті п'ятдесят тисяч рецептів за перші сім днів. Це ж неймовірно. Це число краще за будь-які слова показує, наскільки величезним був прихований попит. Препарат влучив у ціль, про масштаби якої раніше ніхто навіть не здогадався. Але вплив Віагри був набагато глибшим, ніж просто гроші. Вона зробила щось більше, вона буквально зруйнувала стіну мовчання. Проблема, про яку соромилися говорити навіть з лікарем, раптом стала темою для обговорень у вечірніх новинах по всьому світу. Це змінило культуру. І тут можна було б поставити крапку, правда? Історія успіху – кінець. Але ні. Насправді розповідь про силденафіл робить просто дивовижний поворот, повертаючись до свого початкового задуму, хоча й в абсолютно несподіваний спосіб. Так, репутація маленької синьої пігулки міцно закріпилася у свідомості мільйонів як засіб для вирішення однієї дуже конкретної проблеми. Але на цьому її історія, як виявилося, зовсім не закінчилася. Насправді, мабуть, найзворушливіша і найважливіша частина цієї історії була ще попереду. І пов'язана вона з порятунком життів, причому в найнесподіваніших обставинах. І ось тут історія робить повне коло. Пам'ятаєте, з чого все починалось? З ідеї розслабити кровоносні судини. Так от, виявилося, що ця здатність, яка не спрацювала для серця, ідеально підходить для лікування рідкісного і дуже небезпечного захворювання – легеневої гіпертензії. Тобто початковий задум вчених все ж знайшов своє застосування. І яке? Сьогодні цей препарат під іншою назвою рятує життя крихітних недоношених немовлят, допомагаючи їхнім легеням почати дихати і підтримує людей з важкими хворобами легень. Ця неймовірна історія від провалу до порятунку життів дає нам усім надзвичайно важливий урок, і він виходить далеко за межі медицини чи фармакології.
І якщо спробувати звести все до простої формули, то вийде ось так. Помилка – це не обов'язково кінець. Дуже часто це прихована можливість, потрібно лише її розгледіти. По суті, вся ця історія – це ідеальний хрестоматійний приклад того, як насправді народжуються інновації. Це рідко буває пряма дорога з точки А в точку Б. Частіше це лабіринт, де найцікавіше ховається за абсолютно несподіваним поворотом. Отже, який з цього висновок? Бути відкритим до несподіванок, не поспішати викидати результати невдалих експериментів і, найголовніше, бути спостережливим, адже саме допитливість і увага до дрібниць можуть перетворити будь-який провал на справжній прорив. І це залишає нас із питанням для роздумів. Скільки ще таких от потенційних пеніцилінів, мікрохвильовок чи віагр просто припадає пилом у шухлядах лабораторій з позначкою «невдача»? Можливо, найвеличніші відкриття ще чекають на того, хто просто уважніше подивиться на свої помилки.